Доброго здоров'я, пані і панове! Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні, другого січня, у вівторок, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут. Не забувайте підписатися і дзвіночок вімкнути, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Дуже не сподіваюся, що все у вас плюс-мінус нормально. Я знаю, що в деяких учасників нашої спільноти і світло пропало, і води насправді зараз немає, і атака ще продовжується якраз в той момент, як я записую це відео. Так що якісь остаточні цифри і дані вже будуть в наступному випуску, але так гарячим слідом з того, що ми розуміємо, ну, в своїй звичній тактиці спочатку розім'яли, так би в лапках, нашу протиповітряну оборону, і вдень запускали шахеди росіяни, і от вночі була велика теж навала, зараз я про цифри там вже достеменно відомо, як відпрацювали наші захисники неба. Ну і от вранці дев'ятнадцять бортів, тушки дев'яносто п'ять, і ще кажуть, що от десь ще якась порція там летить. Ну і попередньо плюс-мінус одинадцять кінжалів. Звичайно, росіяни вже почали розказувати, що ні, там немає одинадцяти, але з огляду на те, скільки бортів там літало з цих міг тридцять один, абсолютно може це і бути правдою. Так що ще раз кажу, остаточні цифри вже в наступному випуску, хоча думаю, що ви вже їх знаєте, тим не менш, за інформацією від Київської міської військової адміністрації, сьогодні в центрі уваги якраз ракетної навали була якраз Київщина, була столиця України. Хоча я знаю, що було гучно і в Кропивницькому, я вже мовчу за Харків, там щонайменше чотири прильоти, ну, за даними, офіційними даними. Але що стосується столиці, теж кількість ракет, ну це якщо дев'ятнадцять бортів, навіть якщо по одному запускали, да, по одному, по одній ракеті чи по дві, ну вони там і чотири можуть запустити. Отже, внаслідок ракетної атаки зафіксовано падіння залишків цих ракет в Печерському районі. Ну, чесно вам скажу, яскраво було, дуже яскраво. Дах дев'ятиповерхового житлового будинку і ще був дах багатоповерхового житлового будинку. Я ще раз скажу, що це інформація від Київської міської військової адміністрації. В Оболонському районі там залишки впали на територію складських приміщень. По суті, можна навіть говорити, що палає складське приміщення. І там а, працюють відповідні е, служби. В Голосіївському районі падіння було на відкритій ділянці, а в Деснянському районі загорання в будівлі супермаркету. А, так, принаймні, міська влада говорила, що всі оперативні служби на місцях. Попередньо зафіксовано, значить, от в Святошинському районі теж падіння на... А, я так розумію, що на відкритій теж поверхні, але ще в Солом'янському районі, от з тих е, інформацій, що постраждалі, от поки що з Солом'янського лише району сказали, що троє постраждалих і їх доправлено до лікарні. Тобто я так розумію, що це родина, ну теж будемо бачити. А що стосується, як я на початку вже сказав, що за даними учасників нашої спільноти, бачите, як важливо спілкуватися, та ми зразу відзначили, що частково в Києві зникло світло, і потім вже е, міський голова написав, що частину об'єктів у житлових будинків в кількох районах знеструмлено. Так само він сказав, що тимчасово, я би тут підкреслив, тимчасово зник, е, ну, впав тиск е, в водогоні.
І в Подільському районі попередньо ще влучання на територію об'єкту цивільної інфраструктури, всі служби теж там працюють, а в Подільському районі пошкоджено газову трубу. В деяких районах тимчасово, от як я вже сказав, відсутній тиск водопровідній мережі. Я зараз не буду там якби характеризувати розумовий стан, рівень оцих атакувальників з цими ракетами. Ну да, вимкнули там, я думаю, на пару годин світло, ну так, десь вода пропала. Ну зараз все поновлять, ну що вони цим хотіли ще раз показати? При тому, що ДТЕК вже встиг відреагувати. В Києві через атаку тимчасово відсутнє світло в частині будинків в Шевченківському, Святошинському, Голосіївському і Оболонському районах. Щойно безпекова ситуація дозволить, обов'язково повернемо всім світло. Причому ще е, і в Київській області теж є проблеми. Ну, мерехкотіло. Мова йде якраз, ви ж бачите, ну тільки що Оболонський район, а так в основному це правий берег Дніпра. Ну, звідки за напрямом і летіли всі ракети. І Харків, звичайно, був під масовим ракетним ударом, дуже небезпечно перебувало, перебувати поза укриттями. І взагалі сьогодні в конкретному варіанті, це ще раз Ігор Терехов про це нагадує, міський голова, було кілька прильотів серед місті Харкова в районах житлової забудови, там пожежі, там працюють рятівники. А щодо постраждалих, ну, міський голова сказав, що приточнюється інформація, вже потім Олег Синєгубов, це очільник обласної військової адміністрації, сказав про шестеро людей постраждалих. Ну, інформація, звичайно, оновлюється. Мова йде про чотири мінімум удари по Харкові. Є пошкодження багатоквартирних житлових будинків, автомобілів, пожежі от в цьому зв'язку. І теж чекаємо на подальшу інформацію. Так що от це результат, не знаю, апогей, чи вони ще щось будуть робити, чи це перша хвиля. Принаймні ранок був дуже яскравим, дуже гучним. І сподіваюся, що ми побачимо цифри, які нам дадуть ще раз привід пишатися нашими оборонцями неба. І е, от стосовно е, якраз оборонці неба, і вночі відпрацювали, це треба теж говорити обов'язково, тому що росіяни не пожартували і відправили тридцять п'ять ударних безпілотників цієї ночі, причому запускали з Чауди з Криму і з району Приморського Ахтарська тридцять п'ять одиниць, і сто відсотків всі тридцять п'ять одиниць були знищені силами і засобами повітряних сил і сил оборони України. І щодо цієї навали, і та, що ввечері була, от теж, бачите, столиця, вони виснажували якраз столичну і столичну регіональну систему П П О. Ну, в принципі, наші завдяки ефективній роботі влучань в об'єкти критичної нежитлової інфраструктури от з вечора не було. Зафіксовані падіння уламків в кількох населених пунктах в двох районах області. Наразі там чотири будинки, чотири легковики, загоряння трав'яного настилу і пожежа оперативно ліквідовується. А в, от нічна навала теж пройшла, ну, в принципі, я думаю, що саме це і, ну, якимось чином дратувало Путіна чи того, хто схожий на Путіна, то внаслідок цієї нічної безпілотної навали, бо у нас півтори години теж була тривога, я не сумніваюся, все ви це знаєте, Та, хто спав, хто не спав, немає критичних руйнувань, і інформація щодо потерпілих от за нічну атаку не надходила. Це очільник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко сказав, що за його, ну, якби даними, рештки дронів впали на відкритій місцевості. Ось вам хтось сказав, та Київ, а для чого Київ, там П П О. Ну от вам і результати цієї навали. По суті, всі інші моменти, ну Харків, бо там поруч, і вони туди балістикою можуть кидати такою наземною. А от стосовно столиці сьогодні показали, що вони, да, миротворці такі, на мирному треку вони стоять, звичайно. І, в принципі, ще от ніяк ми не можемо завершити попередній удар, бо, на жаль, на сьогоднішній ранок от той склад, який теж на правому березі, я думаю, що кияни прекрасно знають, там до, до вчорашнього вечора ще знаходили тіла загиблих, двадцять дев'ять людей на сьогоднішній день. Це відносно того, що дуже важливо не нехтувати, якраз особливо, якщо ви в інфраструктурних об'єктах працюєте, а не нехтувати сигналами повітряної тривоги. І, в принципі, навіть якщо там якісь начальники щось розказують, що давайте працювати, просто плюньте на них і виходьте. Або потім десь можна написати втіхаря на цього начальника, йому прикрутять гайки, якщо він там думає, що там щось зупиниться. Друзі, життя дорожче за будь-якого начальника, це реально. Е, ну, в принципі, як ви знаєте, напередодні в нас був день жалоби там в столиці. Але це ще не все із знань. Сьогодні якось так чудернацько на тлі оцих от польотів величезних. Я думаю, що там теж оператори П П О в Росії були в напруженні. А прийшла інформація, що близько половини восьмої ранку в Красноперекопську пролунали три потужні вибухи. Ну так, принаймні, підписники там місцевих пабліків говорили, типу З Р К С чотириста запускали. А потім е, з'явилася інформація, що ці З Р К С чотириста вони відпрацювали по російському ж Су тридцять п'ять. Такий дружній вогонь. Я не знаю, що там в них відбулося, і теж будемо бачити наразі там інформацію, але е, от після того, як повідомили, що він втрачає висоту над Азовським морем, ну, не, не впав він, на жаль, цей літак, але він приземлився на військовий аеродром Мелітополі. Ну, будемо бачити, там, ну, якби, да, думаю, що робота українським партизанам, а теж піде, подивиться і розкаже, що там насправді відбулося. Але такий факт сьогодні мав місце. Тепер, друзі, за даними Генштабу Збройних сил України, теж табличка верифікованих втрат є в мене в телеграм-каналі, впродовж минулої доби відбулося шістдесят чотири бойових зіткнення, трошки інтенсифікація пішла, хоча особливих просувань в той не в той бік немає, і це говорить всі можливі карти, які плюс-мінус в режимі онлайн працюють. Загалом ворог завдав один ракетний і сто тринадцять авіаційних ударів, здійснив вісімдесят чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ і населених пунктах. А протягом минулої доби Наша авіація завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ уразили район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, шість артилерійських систем, три засоби протиповітряної оборони і пункт управління противника. При тому, що робота от наших повітряних сил, я думаю, десь теж от лежить в основі ця от істерика сьогоднішнього дня. Ну а як можна сказати? Да, в нас ще буде похолодання. І, напевно, до цього от готується Путін. Ми ж з вами говорили, що інтенсифікація ударів буде так чи інакше залежати чи співпадати з даними гідрометцентру. А ми бачимо, що на вихідні в Україні буде такий стійкий і потужний мінус. От чому ця інтенсифікація відбувається. Це абсолютно вкладається в ці парадигми, які ми з вами ще минулого року говорили, що поки плюс вони особливо бити не будуть, а тут вже пішли якби ва-банк. Так що ми зараз з вами, ну я так думаю, можливо, ще й не кульмінація, але такий натиск якраз в цьому зв'язку. І ще в темі того, що втрачають вони все одно особовий склад, причому достатньо потужно, ви ж бачите за даними, які є від Генштабу, та й в принципі лише в грудні, лише в грудні близько тридцяти тисяч окупантів знищили Збройні сили України, але це не свідчить про те, що в російській армії закінчуються резерви. Насправді вона і далі відправляє особовий склад на фронт. Це речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук зробив таку реляцію. Для багатьох держав, для багатьох армій світу цифра втрат особового складу, яка перевищує триста п'ятдесят тисяч, там вже триста шістдесят, це ж катастрофа, це ж стільки в армії навіть немає. Ну і пам'ятаєте, як сказав генерал Залужний, одна з моїх помилок, що я думав, що вони десь там зламаються на п'ятдесят чи на сотні тисяч. Ні, вони триста шістдесят намагаються пхати. Так званого гарматного м'яса в Російській Федерації сьогодні ще дуже багато. Сьогодні не досягла російська окупаційна армія тієї критичної точки, де вони почнуть говорити про брак особового складу, який можна кидати на виконання тих чи інших завдань. А завдання виконуються одним способом, у них штурмові дії. Це дійсно стосується всіх напрямів нашого фронту. Ну і впевнений, що рано чи пізно настане той момент, коли резерви все ж таки військові досягнуть критичної точки. Сьогодні критична маса знищених росіян не стала дійсно критичною для їх армії, але вони ж не безсмертні, вони все одно вмирають, вони все одно гинуть. І все одно прийде той момент, коли резервістів буде не вистачати. Наша активна оборона на всіх ділянках фронту приносить результати. Результат найголовніший – наших бережемо, ворога знищуємо. І це відбувається на всіх напрямах. От е, я кажу, що тут теж є така одна з цеглинок в тому фундаменті, чому е, показує нерви чи демонструє нерви насправді а Путін. Бо по інтенсивності цих ударів за двадцять третій рік, теж от узагальнення, по Києву, лише по Києву випустили понад вісімсот ракет і дронів. Це теж пораховано Київська міська військова адміністрація. Загалом від початку повномасштабної війни в Києві сигнал повітряної тривоги лунав дев'ятсот тридцять дев'ять разів, тобто тисячу дев'яносто сім годин або сумарно понад сорок п'ять діб. За двадцять третій рік Росія здійснила сімдесят три повітряні атаки на столицю, під час яких запустила, от як я вже сказав, понад вісімсот засобів ураження. При тому, що більш ніж п'ятдесят балістичних і аеробалістичних ракет, понад двісті шістдесят крилатих ракет різних типів і майже п'ятсот ударних дронів Причому більше дев'яноста відсотків всіх повітряних сил, ну, пише наша повітряна оборона, дев'яносто вісім відсотків були знищені. Ну і от така інтенсивність, звичайно, може породити питання в нас, як там з запасами, бо насправді там росіяни щось накопичували, чи встигли накопичити ми. Звичайно, тут теж є психологічна обставина, ну, якщо про це думати, звичайно, а не просто там казати, да, ми знаємо, віримо, що в П П О там все розрахунок є, і я, я сподіваюся, що саме так і є, але для тих, хто, можливо, су-, су-, сумнівається там чи намагається шукати зраду, є видання «Телеграф», яке написало, що через нестачу ракет-перехоплювачів «Петріот» Україна може не впоратися із зимовими ракетними атаками Росії. При тому, що ви ж пам'ятаєте, і от знову ж таки відсилає до п'ятничної промови Байдена видання, який попередив, що якщо Конгрес не вживе термінових заходів в новому році, ми не зможемо продовжувати надсилати зброю і життєво важливі системи П П О, необхідні Україні для захисту свого народу. Ну і в результаті може виникнути потреба розставляти пріоритети і вирішувати, ну як пише Телеграф, яку ціль краще збити, яку не вражати через а, брак боєприпасів. Ну, з одного боку, звичайно, таку тему випускати з поля зору не потрібно, для того існують у нас і Міністерство оборони, там відповідні логістичні підрозділи. Звичайно, не сумніваюся, і скільки ми маємо і інформації зі Сполучених Штатів Америки, що в будь-якому разі, навіть якщо там щось по Конгресу не так, все одно Петріоти, ракети будуть постачати. Якщо не з Сполучених Штатів, то після розмови президента Зеленського, я сьогодні розкажу, з Канади поїдуть, навіть цілий там підрозділ на САМС приїжджає. Так само. А щодо роботи по Конгресу, нагадаю, дев'ятого січня вони стають до роботи. Насправді у нас сьогодні друге, тобто за тиждень. Ну і будемо сподіватися, що все вони якби зроблять так, як потрібні зробити, тому що, в принципі, теж інше видання, ну дуже поважне, до речі, видання, таке правого напряму, якби за ним ніякого дужка поки що немає, це видання The Times. Вони сказали, що Британія і інші європейські країни працюють над механізмом, який дозволить гарантувати, що вони зможуть допомогти Україні перемогти у війні. От перемогти, це слово там було написано, без допомоги США. Якщо новим американським президентом стане Дональд Трамп, при тому, що The Times посилається на високопосадовця в британському уряді. Ну, стосовно Дональда Трампа в Білому домі, це ще таке питання, насправді, це ще недоконаний факт, і далеко недоконаний факт, це раз. По-друге, Дональд Трамп, коли вже був на посаді президента, він не дуже там обнімався з Путіним, насправді, в деяких регіональних ситуаціях, та й в тому числі в Україні, після Обами, після Обами, який, по суті, капітулював перед Путіним, давайте теж речі називати своїми іменами, від Трампа вже їхала сам, саме військова допомога, і вже доктринальність якась військова розроблялася. Тобто я теж тут не бачу якоїсь катастрофи до певної міри. Але, ну, якщо Таймс посилається на високопосадовця в британському уряді, то вони, як, ну, правило, як правило, поки що до сьогоднішнього дня вони користуються великою кількістю перевірених джерел. Очевидно, що це якби так для того, щоб і нас трохи заспокоїти, і військово-політичне керівництво України. Ну, я думаю, що вони і так все все знають і без преси. Ну і плюс ще трошки спонукати все ж таки американців не випадати із загальносвітового контексту лідерів демократичного світу. Можливо, знаєте, так на слабо їх беруть. Ну от за даними видання, британські міністри намагаються наростити виробничі потужності по всьому континенту, щоб відправляти зброю і боєприпаси Києву і стримувати Росію щонайменше ще рік, незалежно від того, чи продовжиться допомога з боку Вашингтона. Водночас керівництво британської розвідки вважає, що Україна не зможе виграти безпосередньо у двадцять четвертому році, бо немає ні живої сили, ні зброї для прориву на полі бою. Так принаймні пише Телеграф. Ну, а якщо перекладати людською мовою, то, в принципі, британці розуміють, що і в Путіна не, немає вічних ресурсів, і вистоявши в двадцять четвертому, можна призвести до того, що ресурси, ну, як оглядачі говорять, економічні експерти, в Путіна таких вільних, які він може ну, в топку кидати абсолютно, то десь на рік-півтора. Ну от і пробують забезпечити, щоб там само все звалилося. Причому, що дійсно, якщо якби на Байдена там казати, дивитися, то десь ми теж з вами поговорили, видається, що він трошки сам себе обхитрив. Замість того, щоб інтенсифікувати весь процес в минулому році, він почав там гратися з Конгресом, і в результаті зараз таке, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Але з повагою до видання Times, це дуже гарна новина. І те, що буде п'ятдесят мільярдів по Європі, теж абсолютно ніхто не сумнівається. В який спосіб, як, ну, але точно вони будуть, так що впасти Україні не дадуть. А щодо от даних міжнародних теж оглядачів, от Інститут вивчення війни стосовно спроможності і перспектив встояти в Путіна, насправді, давайте ще так будемо говорити. Війська росіян зазнають важких втрат в ході наступальних операцій на багатьох фронтах. Це цитата. І це підтверджують якраз заяви ще російських цих воєнкорів. Високий рівень втрат, особливо серед таких підрозділів, як повітряно-десантні війська, які вважалися елітою до двадцять другого року, значною мірою є відображенням того факту, що російське військове командування вирішило проводити одночасні наступальні операції вздовж усієї лінії фронту, часто віддаючи пріоритет незначним досягненням ціною непропорційних втрат. Тільки вчора я говорив про те, що цього командувача Теплінського, який там типу батько всіх всієї десантури, немає іншого виходу, і він, по суті, цих от десантників своїх просто кидає разом із зеками, Шторм Зет, там, чи як вони там називаються, на м'ясні штурми. По суті, маючи той самий ефект, який ці, цей фарш, який відправляли з в'язниць, по суті, на передову. Ну от це теж повинно якось впливати, мені здається. Це по землі. І ще по морю у нас була вчора інформація, якраз інтерв'ю пан Малюк давав, я вам розповідав, хто бачив вечірній випуск, там про дрони. Цікава була дійсно новина, я не знав, що Українські дрони ще можуть стріляти насправді. Ну це взагалі high level, як то кажуть. Але коли він розповідав про атаку Севастополя, то от далі вже була інформація про атаку на Новоросійськ, яка була здійснена в серпні двадцять третього року. Бо, по суті, це було стратегічно важливою, причому видається, що, знову ж таки, як європейська преса пише, що партнери України були незадоволені цим фактом. Мовляв, що чор, ну, там Новоросійськ – це основна перевалка по нафті, і там казахстанська нафта, і там ще азербайджанська нафта, і могло б бути якби там пошкоджена власність тих країн. Ну, тим не менш, атака на порт Новоросійська в серпні двадцять третього року була важливою для відновлення зернового коридору. Однак міжнародні партнери після неї дійсно висловлювали Україні свої невдоволення. А що передувало, це те, що в липні на нараді президента було вирішено Зеленського, що Росія має отримати військову відповідь за атаку на українську портову інфраструктуру. І от було задіяно новий експериментальний дрон «Мамай», причому, як вчора розказував, якраз Оленігорський горняк, потім ще один «Мамай», танкер цей «Сіг». Таким чином, Росія тоді отримала послання, що війна з портами може бути, ну, як танго, яке може танцювати вдвох. Причому, що якраз от напередодні, ви ж помітили, да, не було вечірнього звернення президента, але була дуже велика в нього, ну не те, щоб прес-конференція, інтерв'ю. Інтерв'ю він робив теж з виданням Times, от я ж кажу, поважне видання. І якраз президент вважав за доцільне якраз дати цей світовий меседж якраз через видання Times. Ну от там із меседжів, якраз, що він говорив, що двадцять четвертий рік – це не про великий оперативний успіх. Навряд чи цього року буде великий прорив. двадцять четвертий рік – це час для того, щоб розтягнути Путіна на двадцять п'ятий і далі фактично викрити його блеф і перевірити його рішучість. Отак на основі розмови, як стверджують джерела цього видання, що в принципі співпадає із моєю оцінкою. Ну, до речі, от якщо повертатися до цієї публікації, то її автори зазначають, що деякі західні посадовці вважають, що Україна може продовжувати втримувати свою територію без підтримки Сполучених Штатів Америки. Набагато легше тримати Україну, обороняючись, захищаючи здобутки, ну в тому числі і на морях, яких вона досягла, ніж переходити в наступ. Ну і от джерело каже, я впевнений, принаймні, що стосується цього питання, я думаю, що ми досить впевнені в довгостроковій перспективі, що, до речі, дозволяє президенту, ну, давати ту риторику, яку ми на сьогоднішній день чуємо, ну і від якої, як видно, дуже нервують і в Кремлі. Якраз ці ракетні удари абсолютно тому підтвердження. При тому, що я вже сказав, що саме британські розвідники, ну там принаймні керівники, кажуть, що перемоги в двадцять четвертому може і не бути, тобто війна ще може перекидатися на двадцять п'ятий рік. Я просто, ну, якби даю реляції, які там пишуть, тому що є проблеми, як я вже сказав, з живою силою і зброєю. Водночас російські військові також не мають сил розпочати масштабний Контрнаступ здатний прорвати українську оборону. І це теж, от, виходячи, значить, з тих даних, об'єктивних даних, які є на сьогоднішній день. Ну і, власне, саме от інтерв'ю президента з таких ключових позицій, якраз які, можливо, трошки нам дають більш такого людського розуміння планів, стратегії, бо ж ми ж знаємо, що є план на двадцять четвертий рік, і була ставка от акурат перед Новим роком, якраз там плани двадцять четвертий рік. Головна військова мета України в двадцять четвертому є ізоляція Криму. Ну, що означає ізоляція? Це означає, що відсутність Кримського мосту і, по суті, облога з точки зору можливості діставати по логістичним ланцюжкам всередині, значить, півострова і припинення постачання ззовні туди, ну, значить, і дороги, те, що називається сухопутний коридор Путіна до Криму. От вам і головна військова мета України. При тому, що дуже би нам допомогли, я сказав президент, ракети «Таурус», бо вони можуть дозволити Україні зруйнувати Керченський міст вартістю чотири мільярди доларів, ізолювавши Кримський півострів від Росії, скоротить кількість нападів із цього регіону. Так, далі. Мобілізація стосується всіх нас, сказав президент. Мобілізація всіх зусиль, ну, мається на увазі і світового співтовариства в тому числі. Це єдиний спосіб захистити нашу державу і деокупувати нашу землю. Альтернатива скорочення віку мобілізації немає. Це стосовно двадцять сім на двадцять п'ять років, це точно буде в законі. США, зрештою, нададуть військову допомогу, але якщо цього не станеться, є план Б. От теж про що вище говорило видання «Таймс». Україна запросить надати ліцензію на виробництво зброї всіх видів тут, в Україні. Якщо Україна програє, Путін наблизить війну до Заходу, бо Путін відчуває слабкість, бо він як, от, от як тварина відчуває слабкість, тому що, ну, він і є, каже, тварина, і в разі перемоги ця тварина з'їсть вас на вечерю з усім вашим Є С, НАТО, свободою і демократією. Ніхто не сумнівається, що саме так і буде. Я вже казав, де будуть ці якутські пацани, які дуже люблять холодне баварське пиво, яке потім вони будуть скидати з себе десь в Женевських озерах. От якось так. Труїти там форель чи що там плаває. Від Росії немає жодних фундаментальних кроків вперед до мирних перемовин. Всі вони мають на меті заморозити конфлікт. Далі, британські джерела в розвідці підрахували, що за нинішніми тенденціями Росія понесе, це все президент Зеленський говорить, понесе понад п'ятсот тисяч убитих і поранених до завершення двадцять четвертого року. Наше завдання – захистити Схід, врятувати Харків, Дніпро, Запоріжжя, Херсон, Миколаїв. Якщо ми продовжимо зосереджуватися на внутрішній політиці, ну тоді нам треба оголошувати вибори, змінювати закони і конституцію, але, звичайно, не займатися війною.
Ну і от ще видання «Економіст» вважає, що завдання президента Зеленського зараз важче, ніж будь-коли, і ставки не були вищими навіть з перших днів боротьби. Так виглядає ситуація, друзі, на цю хвилину. Ще раз кажу, все у розвитку, тому, будь ласка, не перемикайтеся. Далі я абсолютно продовжу вже з новими знаннями і з новими цифрами. І дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Будь ласка, підписуйтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео разом з лайками, категоричними українськими вподобайками, лайкосами, як ви там хочете їх називати, але обов'язково з коментарями. І, звичайно, з гіперпосиланнями на це відео тільки в ваших соціальних мережах. Спасибі величезне, дякую своїм патреонам, спасибі спонсорам каналу за ваше плече, друзі, за те, що здійснюєте підтримку моєї особистої роботи, за ваше плече. Власне, якщо маєте бажання і можливості, є в описі до цього відео всі посилання. Бо на загал кожен на своєму місці ми пхаємо, пхаємо з нашими оборонцями, хлопцями і дівчатами, Збройними силами України, силами оборони, протиповітряними силами нашими, протиповітряною обороною повітряних сил. Пхаємо до перемоги. Вона буде обов'язково, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить. До побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!